Тому що залишилося іще в Україні одне велике національне багатство – це земля, це водні ресурси і це лісові ресурси. Ви подивіться, що робиться з лісовими ресурсами, з водними ресурсами. Ви заходите на ринок, мені аж неможливо дивитися, риба сьогодні коштує більше, ніж наша свинина. Це при тому, що у нас є моря і річки. Ви розумієте, до чого нас доводять? Значить, тому висновок один. Ми повинні готуватися до виборів і вибирати, значить, нову владу. А цю владу ми повинні заставити робити те, що вони повинні робити. Не так, як вони роблять. Значить, у нас в Токмацькому районі все почалося з минулого року. З минулого року, коли обласна адміністрація, значить, видала на гора, видала, значить, розпорядження операція 2016. І з цієї операції, значить, наш державний кадастр почав, так сказати, наступати разом із нашою обладміністрацією. Вроді би і нормальне, значить, розпорядження, яке направлено було встановити, навести порядок в земельних відносинах. Але все робиться, як у нас. Хотіли як краще, а виходить
Проблеме оформления земли ОСГ в Запорожской области. То есть это вопрос с 2013 года. Люди, которые работали в селе и которые не попали под распаевание, это медики, учителя, пенсионеры, которым не дали при распаевании наделы земли, выделили ОСГ. И вот с 2013 года эти земли не могут оформить люди. И уже пошло по Михайловке, по определенным сельским советам захват этих земель. Начали эти земли оформлять на абсолютно чужих людей, которые даже не живут на территории Михайловского района. В частности, вот в данный момент выступает учительница с Любимовки. У нее в этом году забрали землю, гектар был наделен. И
голову районної адміністрації. А всі земельні справи залишилися такими, які вони є. 375 чоловік із Винограднівської сільської ради звернулися до Держгеокадастру, і на сьогоднішній день ні одної позитивної відповіді. Відповіді такі, як говорили наші попередники. Тому роботи належної немає. Зате є у нас уже появився в Запорізькій області, напевно, майбутній латифундист. Його прізвище Мохнатко. Вже звучало це прізвище в Михайлівському районі, оказується, і у нас В Токмацькому районі він також отримав землю. Тобто людина вже по всіх районах отримує землю. Хто його проштовхує по всіх районах? Що він великий, так сказати, мільярдер в Запорізькій області? Значить, тому немає у нас структур, які можуть розібратися, і той же ж Держгеокадастр кому виділяє, значить, в різних районах, значить, одній і тій же ж людині. Значить, я думаю, можна розібратися. І ми збиралися минулого року аграрний форумі, значить, заслухати депутатам обласної ради, заслухати роботу Держгеокадастру. Вони мають право це зробити. Значить, на території знаходиться, будь ласка, заслухаємо і проаналізуємо роботу Держгеокадастру. Ніхто не зробив, ні обладміністрація, ні обласні депутати цього не зробили. Ми могли б зробити, не зробили. Сьогодні, цього року можна зробити? Можна зробити. Так цим треба займатися. Значить, ми можемо звернутися до правоохоронних органів і розібратися з цим Мохнатко, хто він такий і чому його так всі просувають по всіх районах, забираючи.
Доброго дня. Насправді, незважаючи на вашу реакцію, я дуже рада вас всіх тут бачити, тому що ви всі знаєте, що я призначена була зовсім недавно, і я справді не знала про таку болючу проблему, яка існує у вашому районі. Як я зараз починаю розуміти, це вона існує не тільки в вашому районі. Хочу сказати перш за все, що я дійсно з вами. Я правду вам кажу це. Сьогодні було дуже багато сказано про те, що земля продається за суму, називали це. Прийшовши сюди, я це вже чую неодноразово. Сьогодні, зараз ми підготуємо наказ. Була створена гаряча лінія по боротьбі з корупцією, де я разом з вами готова прийняти участь у цих всіх випадках, де вони будуть існувати. Якщо у вас є факти, будь ласка, я вас дуже прошу, приходьте до мене, телефонуйте на цю гарячу лінію, вона зараз буде створена в нас. І ми будемо реагувати на ці факти, де дають гроші. Що стосується рішень по одному гектару в соціальній сфері. Я готова на сьогоднішній день прийняти від вас, починати приймати заяви і приймати рішення на вашу користь. Якщо у вас зараз вже є з собою документи разом із заявами, клопотаннями, ви можете їх вже сьогодні розпочинати подавати. І ми будемо розглядати і приймати на вашу користь.
Скільки у вас людей?
350. Скільки у нас людей?
Дивіться, я вас хочу, щоб ви мене трошки почули. Я розумію, вас дуже болить. Вас дуже болить, я вас
Форумі, значить, заслухати депутатам обласної ради, заслухати роботу Держгеокадастру. Вони мають право це зробити. Значить, на території знаходиться, будь ласка, заслухаємо і проаналізуємо роботу Держгеокадастру. Ніхто не зробив, ні обладміністрація, ні обласні депутати цього не зробили. Ми могли б зробити, не зробили. Сьогодні, цього року можна зробити? Можна зробити. Так цим треба займатися. Значить, ми можемо звернутися до правоохоронних органів і розібратися з цим Мохнатко, хто він такий і чому його так всі просувають по всіх районах, забираючи. Повинні цьому дати і заставити Верховну Раду також прийняти відповідні закони і про національне багатство, і про обіг землі, і про передачу повноважень, значить, розпорядженням землею, значить, не Держгеокадастру. А ви знаєте, для чого ця структура створилася? Іменно створилася для того, щоб підготовити весь земельний, так сказати, фонд для продажу, для дальнішого продажу. Тому що коли ми розпоряджалися на місцях, звичайно, на впливу зверху такого не було. А зараз є вертикаль, яка під собою.